Вітаю вас, малята! Пропоную вам пограти в гру «Хто зник?». Ми з вами закріпимо знання та уявлення про екзотичних тварин. Спочатку вам потрібно розглянути та запам'ятати тварин на зображенні. А потім на наступному зображенні з'ясувати, хто із тваринок зник. Починаємо гру. Малята, хто зник? Будьте уважні. Так, правильно, маленьке мавпенятко. Розглядаємо наступне зображення. А тут хто зник? Правильно, крокодил. І ще одне зображення. Хто зник? Будьте уважні. Правильно, слон. А зараз спробуйте вгадати, яка тваринка від нас сховалася. Так, це лев, зебра, слон, жирафа і носоріг. Молодці, малята! Грайте з задоволенням. До побачення!